Вітанявчко, ви б почали війну за острів розміром із ОТГ? А якраз про такий конфлікт ми і поговоримо. Якщо подивитись на захід, то що ви побачите? Як сонечко сідає. А якщо глянути на захід Тамріелю, то побачите загалом багато чого, але зосередьмо свій погляд на оцьому місці – Затока Іліак. Велика природна водойма, спокійні води якої дозволяють проводити успішну торгівлю північному Гаммерхвелу і південному Хай Року. В часи Третьої ери землі навколо затоки були настільки феодально подрібленими, що, щоб побачити деякі графства на карті, треба було багатократно зумити. Проте декілька володінь були більші за інші, потужніші. Даггерфол – західний порт Хай Року, і Сентінел – західний торговий вузол Гаммерфела. Ці дві держави вічно конкурували між собою за преференції, торгові вигоди і карточки з покемонами. Ось вони і стали головними героями нашої розповіді. Отже, через що ся почав конфлікт? Через непомірні амбіції правителів, звісно, але по факту. Вхід в цю затоку контролює острів Бетоні. Невеличкий клаптик суші розміром з АТГ, без видатних ресурсів чи культурної спадщини, проте з красивою природою, вигідним географічним розташуванням, рідкісною сорокоочкою, щоб це не було, і з гарним рибальським промислом. Але хто почне війну, чи буде шантажувати світ через рибу? Так, Ісландія? В часи Другої ери тимчасово був завойований орками, але в основному населення острова бретонці. І хоч острів був бретонським, він підпав під контроль редгардської держави Сентінел. І так і жив. Точно невідомо, чи пірати вірили в те, що на Бетоні багато скарбів, чи дуже хотіли рибки. Але піратські набіги в якийсь момент стали нестерпними. Тож Могрех, господар острова, ся звернув до короля Лісандуса з Даггерхвола з проханням про захист. Сентінел, який вважав Бетоні своєю сферою впливу і нічого для його захисту не робив, звісно, обурився такому розвитку подій. Слово за слово, образа за образу, хвінгвал за хвінгвал. І так, в третю еру 403 рік почалася війна Бетонів між Даггерхволом і Сентінелом. Даггерхволом правив король Лізандус, поважний мужичок, дракон Даггерхволу, син Нульхваги і Арслана II. Має дружину і коханку, а любить підтримувати орків у їх прагненні до визнання. Має сина. Сентінелем правив Кмарон, він же Білий Місяць, хмирі ханжа, має дружину і чотирьох дітей, одного з яких власними руками і придушив. Ну, це якщо вірити даггерхвольським хронікам. В Сентінелі вважають трохи інакше. Король Лізандус – алкаш, який спить з усім, що не чинить великого опору. Єдиний син – це єдиний визнаний син, який любить маму і готовийся помстити за те, що батько їй зраджує. Мама Лізандуса божевільна, і це божевілля трохи передалося її синочку, інакше як пояснити його любов до зеленошкірих мразій.
Сентінелем править могутній Редгард Кмарон, чесний і справедливий, править землями разом зі своєю благочестивою і плодовитою дружиною. Первісток їх був хворобливий, але це не зламало подружжя, і після його зникнення вони всю свою любов направили на інших дітей. За це я й люблю старовинні сувої. Тут кожного своя думка на будь-що. Отже, після того, як король лізандус прийняв як свого васала острів Бетоні, Сентінел оголосив протест, посилаючись на давній договор. Та лізандус в носі мав ці договори. Так почалася війна за бетонську спадщину. Сили редгардів виграли декілька сутичок, але великі битви програвали. Перша велика битва була морською. Битва при Блахвсах. Лорд Брідвел, лідер Ордену Дракона, провів нічну операцію, завдав несподіваного удару і знищив основні сили суперника. Через подібні дії багато сентінельців стверджували, що Даггерфол воює нечесно, і вони підступні щури, а не дракони. Тим не менше, перемога є перемога, навіть якщо забезпечили її хитрістю. Сентінельці досить погано провели всі кампанії, а враховуючи, що у Редгардів загалом є схильність до войовничості, це було трохи нетипово для них. То після цієї війни пішли чутки, що це саме з населенням Сентінелу щось не так, а не з усіма Редгардами. І вони зганьбили спадок Якуди. Як ви зрозуміли, все йшло погано для Редгардів. Як раптом лізандус захотів перемир'я. Король Сентінело, звісно, погодився. Делегація зібралася в Рейх-Грейт. Зараз ця місцевість відома як Антікла. Було проведено перемовини і врешті до чогось домовилися, можливо, навіть про спільне керування островом Бетоні. Проте на підпис королям принесли інший договір. Не всі бажали закінчення війни, і деякі особи підробили текст угоди, що й було виявлено. В перемовинах відбулася криза, яка призвела до кровопролиття. Сили Сентінелу відступили від Рейх-Грейт-Кіпу, Даггерфол їх переслідував. Генеральна битва відбулася через кілька тижнів після зриву перемовин, коли сторони дочекалися підкріплень. На полях Крінгейну війська зійшлися востаннє, і тільки розпочалася битва, як поля окутав неприродний туман. А коли туман зник, то всі побачили застреленого короля Лізандуса. Готріда, сина Лізандуса, коронували прямо під час битви, і він, підбадьоривши свої війська, повів їх до перемоги. Далі свідчення розходяться. Чи Готрід викликав короля Кмарона на дуель і вбив того підступом, чи битва між ними відбулася в розпалі бою, а можливо навіть і не Готрід вбив Кмарона. Факт лишається в тому, що сили Сентінела були розбиті, і обидва королі, які почали війну, загинули. Після завершення битви на полях Крінгейну Сентінел офіційно здався. Редгарди поступилися Бетоні і визнали первенство Даггерфола як політичної і військової сили в заливі Іліак. Також король Готрід взяв дружини доньку вбитого ним короля Кмарона Опк-І.
Офіційно це було зроблено для закріплення миру, проте багато хто в Сентінелі вважає, що Обк-І заручниця. Готрід деякий час був на піку популярності як переможець війни, але скоро поповзли чутки, що він вбив свого батька під час битви і його позиції похитнулись. І головне, пірати, що турбували Бетоні і стали причиною прохання острів'ян про допомогу, зникли. І після війни острів знову міг спокійно займатися рибалкою, яку так любили місцеві. Ці події були передумовами початку сюжету гри «Старовинні сувої. Частина 2. Даггерфол». А це відео і відео про Нумідіум було вступним до історії агента клинків. І пам'ятайте, головне не те, що ви зробили, а те, що про вас кажуть. На жаль.